Что відбувается в Украине та Свите найважливіше на цей момент. Россия фактически триумфально борется против минимум миллиард плюс человек западного мира. Если Запад ничего не может сделать, а в перспективе 10 лет 15-20 нас ждет восстановление контроля над этой территорией. Все эти народы, которые сейчас именуются себя независимыми, они будут вливаться в большой русский дом. Что это значит? В Європі, которая общее население 500 п'ятсот мільйонів человек, может появиться 200 мільйонна общность русскоговорящих і з єдиним языком, которая может спокійно претендувати і на Балкани, і на Польшу, і так далі. В Угорщині уряд проводить те, що в Будапешті назвали національною консультацією щодо санкцій ЄС, накладених на Росію через війну проти України. Таке опитування ініціатива урядової партії ФІДЕС. Її лідер, прем'єр-міністр Віктор Орбан, називає санкції непотрібними та шкідливими. Чому влада Угорщини, члена ЄС і НАТО, має прихильну до Росії позицію? Про це розпитаємо в нашого європейського кореспондента Богдана Цюпина, який зараз приєднується до ефіру. Богдане дякую, що приєднуєшся. Вітаю тебе. Для початку розкажи про це опитування щодо санкцій, чого саме воно стосується і навіщо уряд Орбана зараз його проводить. Отже, ця консультація полягає в тому, що практично кожна оселя в Угорщині, кожна родина отримує письмовий набір запитань, які стосуються того, чи підтримують вони санкції. Там є конкретні окремі питання щодо нафтових санкцій газових санкцій. Але фактично наперед ми вже можемо знати приблизно про результати цього опитування, тому що сам уряд, навіть організовуючи це опитування, вже формулює таке. Фактично питання, що ви думаєте про ці провальні, як наголошує уряд Орбана в Угорщині, санкції Євросоюзу щодо Росії? Тому я думаю, що результати можна на пане, передбачити як результат дуже тривалої пропаганди уряду, який фактично твердить одне і те саме упродовж років, що санкції неправильні, що санкції погані, санкції неефективні, шкідливі і що їх треба скасувати. Що стосується. Інших можливих причин, окрім підтвердження позиції уряду Орбана, очевидно, що це буде важіль для угорщини у суперечках, фактично у переговорах з Брюсселем тому що Брюссель Позбавив, поставив на паузу виплату багатомільярдних субсидій Угорщині. Очевидно, що маючи е, таке е, опитування як ще один аргумент у своїх дискусіях, напевне, е, уряд Орбана не про мене нагоди скористатися тим, що е, він зможе сказати, що мовляв виконує волю, волю народу, і тому Брюссель повинен поступитися Будапешту. Богдана, в чому причина, що Віктор Орбан в нього склалися такі призні, скажімо так, стосунки з Владимиром Путіним? Як так склалось? Називають багато причин. Одна з них дуже велика причина. Полягає в тому, що Угорщина за роки економічної політики уряду Орбана стала майже повністю залежна від російської енергії енергоносіїв нафти газу. Росія будує зараз атомний реактор в Угорщині. Тобто йдеться про величезні багатомільярдні проекти і про те, що угорські підприємства працюють на російській нафті і газі угорські осе. Селі обігріваються російським газом. Це дуже серйозна проблема, через яку Угорщина навіть отримала. Виняткові умови в межах запроваджених санкцій щодо Росії енергетичних, за які Будапешт, до речі, проголосував раніше. Але говорять також і про інше, про фактичне просування Орбана за його роки при владі у правий бік. Він постійно наголошує останнім часом, що найбільша проблема це іммігранти, про те, що його уряд захищає традиційні цінності, що його уряд християнський і так далі. І, так далі. і про це зокрема мені у розмові сказав з Будапешта угорський журналіст-розслідувач Сабольч Пані. Ось як він мені розповідав про це. Well, this is this is the result of the last 11 or 12 years це наслідок останніх 11-12 років і результат урядової пропаганди, яка втокмачила людям, що Владимир Путін гарна людина, бо він приятель Віктора Орбана і співпрацює з Угорщиною. Отже, ті, хто критикують Путіна, вороги Орбана. Коли, наприклад, уряд України дорікнув угорському уряду за позицію щодо Росії, то угорська пропаганда почала критикувати Володимира Зеленського і уряд України. Росію урядові змі називають захисницею християнської білої цивілізації, а Україну висвітлюють Негативно стверджуючи, що Зеленський та його влада просто маріонетки США. Це те, що каже Орбан і представники його урядової партії, а саме, що війна в Україні це результат провокацій, США, що Україна нічого не вирішує в цій холодній війні між США і Росією. Дійсно, цікаві думки, Богдане. Але тим не менш, так виглядає, що Орбан і його партія отримують підтримку, достатньо підтримку на виборах. Чому угорці за нього голосують? Так, угорці за нього голосують уже тривалий час. Він при владі з 2010 року і здобув нещодавно величезну перемогу для своєї партії ФІДЕС на виборах цієї цієї весни. Тобто угорці голосують за Орбана, зокрема тому, що період його правління теперішня, теперішні понад 10 років припали на серйозне зростання добробуту угорців. Угорщина як країна член євросоюзу і НАТО живе краще, зокрема отримуючи субсидії з Брюсселя. І уряд Орбана і сам Орбан ставить собі це в заслугу. Але є також і інші обставини. Е, обставини полягають в тому, що в Угорщині майже немає е, інакодумства, яке би мало серйозний вплив. Тобто опозиція дуже роздроблена, е, її е, фактично не чути. Зокрема, через як каже багато оглядачів угорщині, майже повний контроль уряду орбана над засобами масової інформації. І про це мені е, говорив інший угорський співрозмовник, нещодавно е, який є соціологом е, Шан, е, Тібор Шедефі. Це Унікальне зосередження влади в одних руках, а також унікальний вплив на громадську думку. Я б вказав на створену ним небувалу в ЄС в умовах демократії пропагандистську машину. Вона більше схожа на те, що буває в тоталітарних суспільствах. Хоча навіть в комуністичні часи існувало інакодумство, і зараз опозиція існує, але Орбан дуже вміло розраховує і згуртовує десь понад два з половиною мільйона своїх найактивніших прихильників і може перемагати на виборах, зокрема тому, що він певним чином змінив виборчі закони. Богдане зважаючи на цю риторику, Орбана та його партії чи може в принципі Угорщина вийти з ЄС та НАТО? Я про це також запитував своїх своїх співрозмовників і е, дивився по угорських джерелах. Наразі виглядає, що, попри такі серйозні розбіжності, е, угорщині уряду орбана не вигідно виходити з євросоюзу, зокрема через величезні субсидії з Брюсселя. Що буде далі, коли можливо Угорщина стане донором у ЄС. Е, ми побачимо, що до НАТО також не видно якоїсь такої перспективи розриву, зокрема тому, що. Пан Орбан його уряд має набагато більший вплив і набагато більші можливості підвищувати набувати собі ціну перебуваючи всередині цих організацій, всередині ЄС і НАТО, зокрема, цінність для е, уряду Володимира Путіна у Москві. Западний мир нічого вже в тіні не може противопоставити Росії каждый рядовий житель Росії со мной согласится. Є гаряча вода, є їда, є робота, транспорт, работает, метро работает, зарплаты робота, зарплати и розвиваємося. Що йде перестройка нашої економіки. Тобто, реально це триумф Росії. Ніякому ізоляції Росії говорити не можна бути союзником Росії в цій ситуації. Невдячна роль, саме тому є таким важливим, що до української столиці сьогодні на продовольчий саміт пробула президентка Угорщини пані Новак. Президентка Угорщини перша високопоставлена угорська чиновниця, яка прибуває до української столиці з часу нападу Росії на Україну. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, як відомо, відвідував Москву на початку лютого, тоді, коли ескалація досягла, можна сказати, кипіння і перебування очільника угорського уряду в російській столиці, його люб'язності з кремлівським диктатором, огидним Володимиром Путіним, Сприймалися багатьма у Європі як справжня зрада спільних цінностей. До речі, Орбан побував у Москві вже після того, як почалася навала Росії на Україну. Формальним приводом для перебування угорського прем'єра в Москві була участь у похороні першого президента Радянського Союзу і останнього генерального секретаря Центрального комітету КПРС Михайла Горбачова. Похоронь, на який не завітав сам Володимир Путін. Міністр закордонних справ Угорщини, близький соратник Орбана Петерсія, побував у Москві після початку війни Росії проти України вже двічі кожного разу з метою енергетичних перемовин. До речі, сам той факт, що Угорщина погодилася на постачання газу за посередництвом альтернативного у українській газотранспортній системі маршруту, теж був одним з факторів, який заохотив Володимира Путіна до ганебного нападу на Нашу країну. І тому, коли президент Угорщини прибуває до Києва і підкреслює, що відповідальність за війну на президенті Росії Володимирі Путіні, це досить важливий зовнішньополітичний жест, який показує, що Угорщина не хоче повністю бути зовнішньополітично залежною від своїх контактів з Російською Федерацією, що угорці. Як сказала президентка Угорщини сьогодні у Києві, розуміють, що вони є сусідами України, а сусіди залишаються сусідами і мають один одного підтримувати. А от Росія не сусідка Угорщини, а кривава держава, яка кілька разів за допомогою своїх бандитських військ придушувала угорські повстання і у 19-му сторіччі, і у 20-му, і якщо б могла, то придушила б і у 21-му прагнення Угорщини до нормального європейського життя. І це також потрібно усвідомлювати кожному, хто хоче будувати добрососідські взаємини із кримінальною бандитською державою, населення якої підтримує загалом людину ненависницьку політику свого президента Володимира Путіна. Так що навряд чи міністр закордонних справ Угорщини варто було б так часто їздити до російської столиці небезпечно. І про це свідчить доля міністра закордонних справ Республіки Білорусь Володимира Макея, який. Несподівано помер сьогодні за офіційною повідомленнями від інфаркту. Звичайно, навколо смерті Макея відразу з'явилися конспірологічні теорії, пов'язані не стільки з ним, скільки з його начальником, президентом Республіки Білорусі Олександром Лукашенком. Зараз багато хто говорить про можливість заміни Лукашенка на більш лояльного білоруського керівника, який погодиться із участю білоруських солдатів у подальших військових діях Білорусі. Проти України, однак виглядається на перший погляд суто конспірологічною теорією, тому що єдина людина, яка сьогодні має авторитет у білоруських силових структурах і може розпоряджатися білоруськими силовиками як своїми кріпаками, це президент Олександр Лукашенко, який вибудував кримінальний силовий режим протягом майже 30 років свого перебування при владі в республіці Білорусь. а будь-яка нова людина. Навіть залежно від московської підтримки, буде просто боятися віддавати розпорядження, які можуть призвести до серйозних політичних і соціальних наслідків у республіці Білорусь, мешканці якої не підтримують війни Росії проти України. І якщо віддавати такий наказ боїться сам Лукашенко, очевидно, що його побоїться давати будь-хто інший серед представників білоруської еліти, навіть найбільш залежний від прихильності Володимира Путіна. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.